Сьогодні ми поговоримо з вами про одну загадкову рослину. Її відкрили лише минулого року, і вона володіє низкою дивних пристосувань. По-перше, вона не забезпечує себе поживними речовинами. По-друге, вона більше виглядає не як рослина, а як гриб. А по-третє, вона квітує і плодоносить під землею. Що це за така істота? Далі у відео. Представників родини тисмієвих, тисміацеа, часто називають казковими ліхтариками, адже їхні квітки мають чудернацьку форму через зростання листочків оцвітини. Вони ніби аж просяться, щоб хтось крутив енергозберігаючу лампочку десь між тичинками та маточками. Тисмієві втратили здатність до фотосинтезу і стали адептами мікогетеротрофії, тому органічні речовини їм постачають гриби. Зустріти їх можна в тропічних регіонах, але й на території з субтропічним та навіть помірним кліматом вони заходять. Однак розшукати представників родини не так вже й просто. Вони зовні нагадують більше якісь гриби, ніж рослини. Більшу частину життєвого циклу вони зберігають режим інкогніто, і лише на час цвітіння та плодоношення ці химерні істоти визирають з-під ковдрочки опалих листків. Такі експерти з гри в хованки дуже рідко розконспіровуються. Про це красномовно кажуть наступні дані. Із 108 відомих видів тисмії 55 відомі винятково із місць їхнього початкового відкриття, а 38 видів взагалі фіксувалися лише раз в історії дослідження. До родини тисмієві належать кілька родів. Це типовий рід тисмія. Є також чудова рослина гаплотісмія екзаннулята, яка трапляється в південній Індії. Вона є єдиним представником роду гаплотісмія. Також монотипним є рід Тіпутінія. Єдиний вид з поетичною назвою Типутінія смердюча, Тіпутінія фетіда, був знайдений в Еквадорі та Перу. Є ще рід Оксігіне, який налічує 6 видів. Більше про них є в окремому відео на каналі Довколаботаніка. Я цілком можливо не вставлю його прямо тут, але пошукайте в описі до відео. І зовсім нещодавно до тисмієвих відносили рід Афротисмія. Проте, як виявилось, цей рід не належить до родини тисмієвих. На родинному дереві він формує окрему сестринську гілку до тисмієвих та фотосинтетичних таккових, так званих рослин кажан чи ж то пак рослин кажанів. До речі, на нашому каналі відео про кажанну, рослини таки, про кажанів є відео, дивіться, якщо бажаєте. Виявилось також, що афротисмія має іншу будову зав'язі, ніж представники тисмієвих, тому цього року була описана окрема родина Афротісміацеа. Нещодавно ж виявили новий вид тисмієвих на півострові Осумі у південній Японії. Він має незвичну будову квітки. Під час цвітіння вільні тичинки торкаються приймочки маточки. Така ознака будови раніше була невідома для жодного іншого представника тісміацеа. Новознайдений вид особливо успішний у приховуванні свого місцезростання. Перший екземпляр виду знайшли випадково в 2021 році, після того як сильна злива розмила ґрунт і оголила саму рослину.
Ви бачите зараз оригінальну знахідку на світлині. Її здійснив ботанік-любитель Ясунорі Намакура. Після цього вже науковці в знайденому місцезнаходженні почали ретельно розкопувати субстрат поблизу. Такі вправляння ботаніків у археології дозволили знайти ще 4 екземпляри виду. І у 2024 році був описаний рід Реліктитисмія та його єдиний відомий вид Relictithismia kimotsukiensis. Звісно, його знахідка дивує. Японія є ботанічно добре вивченою країною. Нові види там описують не часто, а нові роди так і поготів. Перед цим новий рід рослини описували з цих терен аж у 1930 році. То був японоліріон із родини Петросавіацеа. Багато тисмієвих визирають з-під лісової підстилки лише на короткий час, а от нововідкрита реліктитисмія часто навіть цього не робить. Рослини, які квітують і плодоносять майже виключно під землею, надзвичайно рідкісні. Зокрема, суворою прихильницею таких чарівних явищ, як геофлорія та геокарпія, є підземна орхідея із роду різантелла. І ви ніколи не вгадаєте, на якому каналі є окреме відео про різантеллу. Реліктитисмія не така екстремалка, але явно її цікавлять не так принади цього білого світу, як затишні та стабільні умови ґрунту. У Східній Азії тисмієві представлені трьома родами. Вони всі трапляються в Японії – Оксігіне, Тісмія, а відтепер і Реліктитисмія. Реліктитисмія, на відміну від Оксігіне, який має три тичинки, є володаркою аж цілих шістьох тичинок. Тичинки Реліктитисмія вільні, на відміну від більшості представників роду Тісмія. Реліктитисмія нагадує рід Гаплотісмія тим, що має скупчення бульбоподібних коренів. Однак Реліктитисмія чітко відрізняється наявністю тичинок, які безпосередньо контактують із поверхнею приймочки-маточки. Ця ознака відсутня в усіх інших родів Тісміацеа. Дослідження геному Реліктитисмія підтвердило, що цю рослину варто розглядати поза межами роду Тісмія. Реліктитисмія демонструє унікальні, мовби перехідні ознаки будови. З одного боку, ця рослина подібна до всіх інших представників родини Тісміацеа, за винятком роду Тісмія в тому, що обидва кола оцвітини в них мало відрізняються один від одного. Ще одна спільна ознака з іншими родами, але не справжніми тисміями, це вільні тичинки. Але тичинки Реліктитисмія мають просторову конфігурацію, яка відповідає роду Тісмія, і в інших представників родини не трапляється. Таким чином, Реліктитисмія безсумнівно є критично важливою рослиною для розуміння еволюції родини Тісміацеа. Ця рослина має ознаки будови, які раніше вважалися унікальними для роду Тісмія, але володіє і морфологічними рисами, які виявлені в інших родах тисмієвих. Через це і була запропонована назва Реліктітісмія. Вона походить від латинського слова «relictus», що означає «залишений», у поєднанні з родовою назвою тісмія. Утворене слово відображає статус рослини, її роль морфологічного посередника між тісмія та іншими родами тісміацеа. Окрім того, вона володіє унікальною ознакою, її тичинки торкаються до приймочки маточки. Такого у жодного іншого представника тисмієвих не відзначали раніше. Реліктітісмія наразі відома лише з одного місця на планеті. Її популяцію виявили на півострові Осумі на півдні Японії. Японський архіпелаг вкрай цікавий з погляду біогеографії. Його флора є мішаниною давніх реліктових видів і мігрантів, які потрапили сюди нещодавно. Також Японія є центром різноманіття мікогетеротрофних рослин, які використовують інтерфейси арбускулярної мікоризи, щоб задовольнити свої апетити. Їх тут відомо аж 20 видів, і представляють вони 4 родини – Петросавіацеа, Тріурідацеа, Бурманіацеа та Тісміацеа. Багато з них в Японії знаходять північну межу свого ареалу. У контексті родини Тісміацеа Японія особливо важлива. Тут виявлено 3 із 5 родів родини. Особливо цікавість виявляє зростання тут роду Оксігіне. У нього є така невеличка диз'юнкція, тобто розрив ареалу між Японією та Західно-Центральною Африкою. Сам же рід вважають сестринським до всіх інших тісміацеа. І от в Японії це раннє відгалуження представників родини співіснує з реліктітісмія та тісмія. Реліктітісмія демонструє деякі проміжні морфологічні ознаки, які потенційно вказують на еволюційні зв'язки між ранніми відгалудженнями родини, такими як оксігіне і нещодавно диверсифікованим і багатим на види родом тісмія. У Японії також виявлені два цікавих види тисмії – тісмія абеї і тісмія кобенсіс. Це одні з ранніх відгалуджень роду тісмія в вузькому розумінні. Це представники саме тієї клади, яка включає тисмії Старого світу. Все вказує на те, що Японія є гарячою точкою біорізноманіття та критичним регіоном для розуміння біогеографії та еволюції тісміацеа. Одна із найдивніших ознак реліктітісмії – це геофлорія. Адже розташовувати квітки під землею виглядає вкрай дивним пристосуванням. У випадку реліктітісмія мало що відоме про її біологію запилення. Однак є, звісно, одна підказка. Це ті ж самі тичинки, які безпосередньо контактують з приймочкою маточки. Тому, можливо, це самозакохана рослина в прямому сенсі, тобто з адаптацією до самозапилення. Для жодного іншого представника тисмієвих така ознака невідома. Хоча був час, коли вважали інакше, адже чудовий рід Афротісмія мав такі ж пристосування, І певний час вважався саме родичем тисмієвим. Але тепер відомо, що це інша родина, і, очевидно, це притуляння тичинок до приймочок маточки є наслідком конвергентної еволюції. Процес переходу цих рослин до самозапилення можна зрозуміти. Коли ви залежні в отриманні органіки від грибного організму, то часто доводиться зростати не в надто комфортних умовах для більшості представників флори. Це часом затемнені ділянки лісу. У них не дуже потикають свої ротові апарати запилювачі різного штибу. Самозапилення в таких умовах може бути єдиним прийнятним варіантом для утворення плодів. А якщо на комах надії немає, то який сенс висовувати квітку з-під землі? Очевидно, це і є причиною тяги до геофлорії, цвітіння під землею у реліктитісмія. Попри те, що реліктитісмія найчастіше ховає квітки під землею і має явні пристосування до самозапилення, у неї є ще низка ознак, які вказують на можливе залучення інших істот для перенесення пилку. Ниткоподібні відростки на листочках оцвітини вважаються приманками для мух-запилювачів, і саме такі є на квітках реліктитісмія. Але чи узгоджується перехресне запилення із розташуванням квіток під землею? Загалом так, підземна орхідея різантела, у якої мало що стирчить з-під поверхні ґрунту, використовує грибних комарів та термітів для того, щоб перенести пилок з однієї рослини на іншу. Щонайменше грибних комарів періодично спостерігають у квітках різних видів тисмієвих, і їх розглядають як ймовірних запилювачів. Проте у квітках реліктитісмія цих тварин поки не бачили. Там екскурсію здійснювала інша істота. Під час анатомування квітки з неї виповзла колембула. Ці споріднені з комахами організми є важливими компонентами ґрунтової фауни. Вони вже відомі тим, що здатні переносити на собі статеві клітини мохів. Просто робота мрії. Однак, можливо, що й запиленню реліктитісмія вони допомагають. Тому поки не варто виключати теоретичну можливість і перехресного запилення у цієї сором'язливої рослини, яка не любить потикатися на поверхню. Чи відбувається воно чи ні, покажуть майбутні дослідження. Утворення мікоризи виглядає ідилією у світі рослин та грибів. Рослина отримує воду та різні неорганічні сполуки, а гриб натомість має доступ до вуглеводів. Але тисмії не синтезують глюкозу шляхом фотосинтезу, адже вони втратили здатність займатися цим процесом. Вони повністю залежні від гриба, який годує їх з ложечки через інтерфейс на базі арбускулярної мікоризи. Мікоризні структури реліктитісмія мають складну будову. Епідерміс кореня весь пронизаний нитками гриба, а низка гіф прямують глибше у тканини рослини. Корені мають характерні вигини, які збільшують площу поверхні задля успішної колонізації грибним організмом. Реліктитісмія, тісмія абеї та оксигени дункані мають одношаровий епідерміс на корені. Всі ці види представляють ранні гілки родоводу тисмієвих. Решта відомих видів утворюють додатковий шар екзоепідермісу, у якому гриби переважно не мешкають. У мікоризних стосунках немає місця лебединій вірності.
Найчастіше один вид контактує з кількома видами рослин, і один вид рослин може мати багато грибних партнерів. Але мікогетеротрофні взаємодії – це найчастіше явище з вузькою спеціалізацією. Пристосування до одного виду гриба, очевидно, є причиною рідкісності всіх представників тисмієвих. Для реліктитисмія наразі грибні спільники не розконспіровані. Relictithismia kimutsukiensis – це вид під загрозою зникнення відповідно до категорії червоного списку Міжнародної спілки охорони природи. Ця рослина зустрічається винятково в одному місці, де було виявлено менше 5 особин. Її залежність від грибних джерел живлення ускладнює зусилля із вирощування поза природніми умовами. Тому основний захід захисту реліктитисмія – це збереження природного середовища існування. З огляду на те, що типова місцевість прилягає до лісової дороги і розташована вона поза природоохоронною територією, а також через те, що вона містить переважно молоді дерева із діаметром на висоті грудей менше 13 см, це вказує на недавню вирубку лісу протягом останніх 20-30 років. Тому постійний моніторинг є важливим для розуміння загроз для існування реліктитисмії. Відкриття реліктитисмії не тільки додає новий рід і вид до таксономічних переліків, але й збільшує наше розуміння життєвих стратегій рослин. Зокрема, це перший представник тисмієвих із підземним цвітінням. Також реліктитисмія – це місточок між родами тісміацеа, які відгалузилися першими від спільного предка, і родом тісмія. Відкриття нового виду підкреслює приховане різноманіття в добре вивчених регіонах, таких як Японія. Це вказує на важливість вивчення природи навіть там, де здавалося, що все вже вивчено. Щоб повністю зрозуміти екологію реліктитисмія, необхідно провести дослідження взаємодії з грибними партнерами та запилювачами. Також необхідне розшифрування структури ДНК для з'ясування еволюційної історії, походження, біогеографії, виникнення квіткових структур та особливостей взаємодії із грибами загадкової родини тисмієвих. А цьому каналу потрібен полекс, потрібен ваш коментар, поширення цього відео. Також ви можете підтримати канал, придбавши одну із моїх 5 книжок. Більше про них є в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.